Перш ніж ми будемо молитися, я хочу поділитися посланням із Біблії, а потім ми разом звернемося до молитви. Інколи життя здається таким важким, що ви можете задуматися, що вас тримає на плаву. Для мене це Ісус. Він – причина, чому я не розпався на частини. Коли я відкриваю Біблію, зокрема Приповісті три, п'ять, шість, я знаходжу мир і впевненість у її словах. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум. У всіх своїх путях пізнавай Його, і Він вирівняє твої стежки. Яка прекрасна обітниця! Вона нагадує мені, що навіть коли я не розумію, що відбувається навколо, або коли життя здається заплутаним і переважним, я можу цілковито довіряти йому. Бувають часи, коли ця довіра не приходить легко, особливо коли страх підкрадається. Я боявся невідомого того, що принесе завтра, ситуацій, які здаються поза моїм контролем, і невизначеності щодо здоров'я, роботи чи самого життя. Можливо, ви відчували те саме. Страх має властивість шепотіти неправду в наші серця, переконуючи нас, що ми самотні або що все не вийде. Але це неправда. Бог із нами, і Він закликає нас довіряти Йому всім своїм серцем. Давайте зараз знайдемо час для молитви, щоб відкинути страх, який намагається нас обтяжити. Просто зараз, де б ви не були, незалежно від того, через що ви проходите, знайте це. Ісус є вірний. Його Слово обіцяє «Клич до мене, і я тобі відповім, і покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш». Тож давайте зараз звернемося до Нього з вірою в наших серцях, вірячи, що Він зустріне нас у найглибшій нашій потребі. Разом давайте проголосимо перемогу над страхом в могутнє ім'я Ісуса і відкриємо наші серця для миру, який тільки Він може дати. Молімося, Господи Ісусе, сьогодні я проголошую зі силою, яка походить із Твоїх обітниць, що страх і тривога не переможуть мене. Страх не матиме останнього слова в моєму житті, бо я стою на непохитному фундаменті Твого Слова. Я проголошую мир над своїм серцем і розумом, довіряючи силі Твого Духа захищати мене від бур, які бушують всередині і навколо мене. Нехай кожна тінь страху зруйнується і зникне з мого життя, Господи. Я проголошую Твою перемогу над страхом, бо Ти не дав мені духу страху, але сили, любові і здорового розуму. Нехай ці істини приносять мені сміливість і спокій навіть у найтемніші моменти. Ти, моя скеля, Господи Ісусе, непохитна основа під моїми ногами, коли все інше здається невизначеним. Ти, моя фортеця, моя сильна башта, мій непорушний притулок. Коли вітри сумнівів і страху намагаються мене зламати, коли я слабкий, ти є моя сила. Коли я спотикаюся, ти піднімаєш мене. Зруйнуй кожен ланцюг страху, який мене тримає, Господи. Зірви кожен кайдан, що тримає мене в полоні турбот і тривог. Я більше не дозволю духові страху поневолювати мене, бо я довіряю істині Твого слова. Кого Син визволить, той буде справді вільний. Я проголошую цю свободу зараз, повністю і цілковито у Твоє могутнє ім'я.